До Шосткинської громади продовжують прибувати вимушені переселенці. За минулий тиждень в управлінні соціального захисту населення таких зареєструвалося ще 51 особа. І наразі кількість ВПО становить 6487.
148 домогосподарств Шосткинської громади прихистили 314 внутрішньо переміщених осіб, за яких вони будуть мати відшкодування від держави за комунальні послуги. Це буде складати 141 тисячу 747 гривень щомісячно поки що, якщо не буде збільшуватися. Буде збільшуватися, значить більше. На сьогоднішній день за кожну особу держава відшкодовує 450 гривень. Це за ту особу, яку прихистили. Також замовлені кошти для внутрішньо переміщених сімей. Це 2053 сім'ї на 8 мільйонів 707 тисяч 400 гривень. Це за вересень місяць. Також замовлено технічні засоби реабілітації для 28 осіб. І продовжуємо працювати над проєктом «Ветеранський простір».
Ну, 99% жителів відносяться до переселенців з добротою, співчуттям, і це позитивно. І більшість, не більшість, а 99% людей розуміють, наскільки важко покинути все нажите роками і приїхати на чужу територію і організувати своє життя. Але 1% є, які вимагають, кривляться. Я хочу таких людей попередити, не треба Бога нам гнівити. Не треба. Люди приїжджають до нас перелякані, люди приїжджають в поганому настрої. Зрозуміло, що з ним спілкуватись складно. Допомогти – ось наш обов'язок.
Не оминув Микола Нога й актуальну тему забезпечення деревиною родин військовослужбовців, які цього потребують, та дров для забезпечення резерву на випадок форс-мажору.
Оголошено тендерну процедуру на закупівлю резерву по деревині паливній. А що стосується військовим, то вже ми будемо на цьому тижні заключати договір і будемо розвозити.
Вже втративши надію дочекатися дощу, аграрії громади розпочали посів озимої пшениці, паралельно продовжуючи збирати цьогорічний урожай.
Хоч і суш, але розпочато посів озимої пшениці, посіяно вже близько 100 гектарів на сьогоднішній день. Продовжується обмолот пізніх культур, таких як соя, якою вже обмолотили на площі 1290 гектарів, намолотили 2580 тонн зерна.
Також продовжують обмолот соняшника, якого вже обмолочено на площі 1430 гектарів та намолочено 3575 тонн зерна. Всього обмолочено 66% від посівної площі та намолочено 86 тисяч 975 тонн зерна.
Освітній процес у громаді проходить у різних навчальних закладах по-різному. Більшість школярів вимушена навчатися з дому, хтось має можливість отримувати знання у змішаному форматі, іноді навчаючись в укриттях.
Ми узгодили на декілька років плани по будівництву додаткових укриттів, і тому толкайте там далі в обласному управлінні. І будемо підтримувати співфінансування для того, щоб збільшити кількість хороших укриттів у наших школах.
Добре.
Це наша задача, і ми не повинні зупинятися тими укриттями у ліцеї і в первій школі, які вже розпочати будівництво. Ті завершуємо, а нове розпочинаємо. Для цього готуйте проєктно-кошторисну документацію, якусь ресурси виділимо свої, розпочнемо будівництво, проведемо тендерні процедури, щоб <clears throat> оголосили конкурс. У нас ці питання вирішили. Добре?
Крім цього, мер Шостки зауважив на тому, що евакуйовані особи з територій, які підлягають обов'язковій евакуації, все ще мають можливість виїхати у більш безпечні регіони України безкоштовним вагоном, що прямує з Шостки до Києва.
Щоб люди їхали туди далі, в центр України, щоб їм допомогли. Поїзд безкоштовний, автобус теж будемо оплачувати місця в автобусі, якщо комусь треба поїхати автобусом. Наймемо транспорт і пошлемо той населений пункт, звідкиля треба привезти людей. Да, складно, не всі водії погоджуються. От для одних із таких перевозок управління надзвичайних ситуацій 3 дні вмовляло водіїв, щоб поїхали в один із населених пунктів, щоб перевезти речі. В кожній службі в нас така робота різна, проводиться різнопланово. Шосткинці – це всі наші люди. Є відважні, є на фронті, є там, є там. Але всі вони наші, і всіх треба підтримувати і допомагати. Але наш обов'язок сьогодні – допомогти сусідам.